Паноче, вчора багато ЗМІ написало про те, що у селі Ветли, зокрема в будинку, в якому ви перебували, на паркані знайшли гранату. І цікаво дізнатися деталі цієї справи. Знаємо, що там працювала і поліція, і чи можете розповісти, чи це була справжня граната бойова, чи це якийсь був муляж, і загалом, що кажуть правоохоронці щодо цієї ситуації?
Правоохоронці ще поки що до вирішення даного конфлікту не можуть нічого сказати, так як це кримінальна справа. Е, граната дійсно виявилася справжньою бойовою еф один. Е, ну так, на нашу думку, пробують залякати нас, українську церкву, українців, а саме і мене, і ту людину, яка дала е, пожити в неї. Пробують такими всякими методами, методами залякати, щоб ми боялися, напевно. Не знаю, до чого воно далі дойде, але надіємося на Божу милість. От.
Паноче, але розкажіть, будь ласка, передісторію загалом цієї ситуації у Ветлах і розкажіть, коли храм і парафія приєдналися до Православної церкви України, чи ви були священником там з перших днів, і чи були якісь конфлікти протягом цього часу, чи були якісь погрози щодо вас?
На рахунок мене погроз ніяких не було, але тут священник, сам він родом з цього села, з Ветлів. І будувалася церква, закладався камінь, і вона збудувалася по документах як Київського патріархату, Українська церква ще на той час була. Потім якимось незаконним чином попередній настоятель російської вже церкви перевів і сам перейшов в лоно російської церкви. Ну, це, що зараз є на даний момент У П Ц. І люди обурені страшно тими справами, що навіть ніхто їх не запитав, і якісь, якимось чином зразу почали служити, ну, слов'янською мовою. Потім люди захотіли свого українського. Але щоб зараз відновити оце все українське, він їм перешкоджає, тим самим погрожує, ну, багато таких нюансів на протязі часу, на протязі того часу, якого я тут є, люди мені розказують.
Люди хочуть українського, але він не хоче. Він не хоче віддавати храм, він не хоче служити українською мовою, він не йде за громаду, він не підтримує українське. І відповідно до того люди зібралися, провели збори і вирішили перейти в лоно П Ц У, так як вона є правдива церква в Україні. І надалі він перешкоджає, тим самим от, підкидаючи гранати. Ми раз зібралися, декілька разів збиралися на території в самій школі. Нам виділили приміщення для того, щоб ми могли зібрати церковний хор, проводити репетиції, готуватися до богослужінь. І я думаю, з намови цього священника подзвонили, сказали, що до директорки школи, що у вас за терористи, що у вас там замінована школа. Ну, відповідно, ми мусили визивати поліцію, правоохоронні органи і пояснювати те, що всі жителі, це і місцеві жителі села Ветли, що нікого лишнього немає, все це нам узгоджено, дозволено з керівництвом школи. І таким чином вони перешкоджають, що ну, не хочуть, щоб була українська церква. І буквально вчора от ми з сім'єю приїхали в Ветли, бо в четвер е, люди попросили ходити по могилках, освячувати могилки, так як завтра провідна неділя, то вони попросили в четвер відслужити богослужіння, е, що ми і зробили. Вчора ми просинаємося і дивимося, граната на наших воротах, там, де ми ночували. Ну, відповідно, острах за дітей, за дружину і за мешканців села, бо ми розуміємо, що це не є вона іграшкова якась, не є муляжем, як відразу видно. І звернулися зразу в правоохоронні органи, вони приїхали, попросили залишити будинок, бо тому що заради безпеки, забезпечити безпеку тим, хто був в будинку. І вже тоді в ході даної ситуації вже поки що правоохоронні органи ведуть слідство.
Отче Романе, то правильно ми розуміємо, що ось ця ситуація, що відбулася з гранатою на паркані, то це ви вважаєте справа рук священника, про якого ви згадували?
Ну, я не можу казати, що це є точно, але це е, йде протистояння російської і української церкви, релігійних поєднань, бо тому що м, вони всякими методами не хочуть, щоб ці парафіяни, громада, яка перейшла в лоно П Ц У, вони служили українською мовою. І вони все роблять до того, щоб ми боялися їх. Пробують залякувати, але вони ж не розуміють, що вони таке роблять, що це небезпечно для життя, що це кримінал.
Паноче, але поясніть ще, будь ласка, то от е, я от бачу інформацію, та, що в червні двадцять другого року парафія вирішила вийти з юрисдикції Московського патріархату, приєднатися до Православної церкви України, але з того часу ви маєте доступ і до храму, правильно, і до е, безпосередньо, е, так би мовити, маєте можливість правити там, але з іншого боку, чи відомо вам кількість прихильників Московського патріархату, які залишилися і не перейшли, а залишилися, можливо, з тим священником, де він править на цей час?
На цей час він править в церкві. Він нам доступу не дає, так як він вважає, що це його приватна територія. Люди йому пояснюють, але він, ну, можна сказати, закриває вухо, він навіть не хоче чути. Не то, що збирається їх почути, навіть послухати, він просто він їм розказує, що це церквочка, зараз прийдуть священники П Ц У, ви розкрадете церкву. Ну, наскільки це доходить до маразму, можна так сказати. Скільки церков перейшли,
Паноче, ви, будучи настоятелем цієї церкви, не маєте до неї доступ, так?
так, не маємо поки що доступу, бо працюємо з документами.
Паноче, а цікаво, як в селі реагують на ось подібні інциденти? Чи мали ви можливість поспілкуватися, зокрема, і прихильниками, вірянами У Пе Це Ем Пе, і що говорять ваші парафіяни на подібні інциденти?
Ну, люди обурені. Вони, у них така перша ситуація, що на рахунок гранати, залякування такими подібними речами. Ну, тут нічого такого більш конкретнішого не можу я сказати, бо ну, люди бояться. Люди залякані тим самим священником і самі кажуть, що ну, він не священник, він не, не знають, що він тут робить. Бо священнику ну, не пасує таке робити.
Але, пано,
Вони не знають, що точно, але люди в селі багато чого знають. Доказів поки що немає, але будуть.
паноче, але все-таки повертаючись до прихильників Московського патріархату, то як їх багато в даний момент і чи з ними мали якісь контакти, зокрема?
Не мав я ніяких контактів з ними, зокрема, ну, їх меншість. Їх десь п'ятнадцять відсотків від населення того, що є в селі тут. Їх є купка, але вони не знають, за що вони кричать, за що вони борються. Я вчора був в поліції відділку Камінь-Каширського. Я мав розмову з однією жіночкою, прихильницею російської церкви. Я вам скажу, що вона так агресивно налаштована проти українського, що я просто не розумію, звідки так, такий настрій. Що їм там священник розказує, хоча ці парафіяни і роблять.
Паноче, цікаво, от після того, коли в червні дві тисячі двадцять другого року парафія Святителя Миколая Чудотворця об'єдналася з Православною церквою України, чи мали ви безпосередньо якісь контакти із цим священником, чи мали ви нагоди з ним поспілкуватися, можливо, навіть схилити теж до об'єднання?
Він, я не мав з ним розмови, я тільки побачив вчора також у відділку поліції. Так. Але це було спілкування е, більше дво, е, односторонньому порядку.
Що ви маєте на увазі?
Е, він, е, що я маю на увазі? Те, що вони зайшли, прихильники Московського патріархату і його прихильники, і він зразу почав звинувачувати мене в тому, що я поклав бомбу, гранату на паркан. Що я нібито привіз з Луцька гранату, я поклав, щоб їх підставити тим самим.
От. І він так невиховано з його сторони, зі звертанням на ти, Роман, ти, ти що таке робиш? Я йому зробив зауваження, чому ви вже до мене тикаєте, як я такий самий священник, як і ви. Ну, але що ми можемо? Ну, потім поліція втрутилася, щоб не було балагану, бо почався шум, почався гам, почалися погрози з їхньої сторони. Ну, але Бог їм суддя.
А які погрози лунали?
Е, лунали, е, ти чого сюди приїхав? У мене племінники старші від тебе, забирайся звідси, йдемо, вийдемо, поговоримо на вулицю. Свого роду погрози. Навіть граната, це, що висіло на цьому, це зазіхання на життя моє і моїх рідних і близьких. Тому поліції вже відкриті кримінальні провадження, які з'ясовують, хто це може бути.
Паноче, але цікаво, як до цієї ситуації ставиться безпосередньо місцева влада Ветлів, я так розумію, Ветли – це Любешівська громада, чи керівництво громади знає про цю ситуацію, чи вони якось відреагували, зокрема?
Ну, звісно, знають. Вони... Я вчора цілий день був у Камінь-Каширську, Камінь-Каширську, в поліції, відділку поліції. І сьогодні, буквально годину тому, я приїхав і ще не мав змоги поговорити з місцевою владою. Але всі вони все знають, бо були ще зранку повідомили, повідомлені голова сільської ради. І вона сказала: визвайте поліцію, терміново визвайте поліцію, бо це не є жарти, це ж граната. А тут прикордонна зона п'ять кілометрів, тому, тому так, ну, не знають всі. Тож я ще не мав поки що часу поговорити з ними.
Паноче, але ще цікаво, то от ви кажете, що з березня, як настоятель в цьому храмі, то, але вас не допускають безпосередньо до самої церкви, то де ви проводите ці богослужіння і як багато вірян на них приходить?
Ми проводимо богослужіння, от, наприклад, освячення верби. Ми біля церкви проводили освячення верби, молилися. Потім Пасху ми освячували, нам дало керівництво школи дозвіл для освячення Пасхи на території школи, біля церкви. Тут школа біля церкви знаходиться. Щоб не було ніяких сутичок, як вже не провокувати їх на інші події.
Е, так само і в четвер, буквально позавчора, післявчора, освячення могилок, провідна неділя, то попросили е, люди, щоб не було такого, таких самих сутичок, щоб не пересікатися з прихильниками У П Ц М П, попросили в четвер відслужити панахиду на кладовищі. Ну, через що ми і відслужили. Так, не, не намагаємося їх провокувати, але вони, як бачите, самі щось роблять, пробують, пробують залякувати нас.
Паноче, оскільки завтра провідна неділя, то чи не боїтеся ви за своє життя, те, що, можливо, у селі приїдуть до своїх родин, до родичів теж різні віряни У П Ц М П, їх буде значна кількість і, відповідно, якісь подібні інциденти також можуть трапитися, і на вас може бути в такий спосіб, в подібний спосіб спричинений тиск?
Ні, не боюся. Ну, тому що е, я йду з громадою. Громада просить проводити богослужіння ще в неділю, піти на могилки, освятити могилки тим, хто приїде, хто ще не встиг освятити. Вони через останні події не хочуть взагалі навіть дивитися в сторону Московського патріархату. Тому таке прийняте рішення, що завтра ми також підемо освячувати могилки в неділю.